Вітаю всіх на уроці фізичної культури.
Сьогодні на уроці ми спробуємо виконати команду по порядку номерів розрахуйся. Клас, рівняйсь. Струнко. По порядку номерів розрахуйся.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й розрахунок закінчено.
Вільно. Струнко. Праворуч. Раз, два. Обхід наліво. Кроком руш. Раз, раз. Через центр. По одному. Руш. Наліво, направо по одному. Руш. Направляючий коротший крок. Через центр. Після дроблення за командою в колону по двоє через центр руш виконується зведення. Направляючі обох колон одночасно повертаються По двоє в одному напрямку.
По двоє. Руш.
Те ж саме виконують наступні пари. Друге дроблення здійснюється за командою ліворуч, праворуч, по двоє в обхід, руш. За цією командою направляючі двох колон ідуть ліворуч в обхід. Друга пара праворуч. Те ж саме виконують наступні пари.
Наліво, направо по двоє. Руш. Не спіши, Олег. Через центр по чотири.
Останнє зведення виконується за командою в колоні по чотири через центр. Руш. За цією командою перші пари повертаються і йдуть шеренгою в одному напрямку. Те ж саме роблять наступні, шикуючись в колону по чотири.
Спинка пряменька. Стій, раз, два.
У нас утворилося чотири колони.
Продовжуємо вивчати тематику формування культури рухів з елементами гімнастики.
Спочатку виконуємо різновиди ходьби та бігу на місці, потім зарядку з м'ячами.
Якщо ви готові, тоді починаємо.
Різновиди ходьби на місці. Повторюємо разом з нами. Ходьба звичайна. Ходьба на носочках. Ходьба на п'ятах. Ходьба на півприсяді. Бігові вправи. Біг звичайний. Біг на носочках. Біг із закиданням п'ят назад. Обов'язково після бігових вправ відновлюємо дихання. Піднімаємо руку вгору, робимо вдих та опускаємо повільно, робимо видих.
Переходимо до зарядки з м'ячами. Приготувались? Починаємо.
Вправи повторюємо разом з нами.
Переходимо до тематики нашого уроку. Положення тіла у просторі. Упори.
Упори – це коли ви об щось опираєтесь долонями. В даному випадку ми виконуємо упори від підлоги, стоячи на колінах. Виконуємо так, як ми вам показуємо. Тому приготувались.
Починаємо.
Цю вправу можна виконувати вдома на м'якому килимку. Стоячи на колінах, стопи підняти вгору, долонями робимо упор о підлогу та починаємо віджиматись від полу. Разів 5-10 віджалися, обов'язково відпочиньте. Повторюємо разом з нами.
Такі вправи виконуємо обережно та уважно, обов'язково з присутності дорослих.
Молодці! До наступної зустрічі!
Передача м'яча – це прийом, за допомогою якого гравець направляє м'яч партнерові для продовження атаки. Застосовують передачу в залежності від тієї чи іншої ігрової ситуації, відстані, на яку потрібно передати м'яч, характеру і способів протидії суперників. При передачі м'яч направляється вперед з різким випрямленням рук майже до відмови, з додатковим рухом кисті, що надає м'ячу зворотнього обертання. Якщо м'яч летить до гравця на рівні грудей або голови, слід витягнути руки назустріч м'ячу, ненапруженими пальцями і кистями утворюють наче воронку, розміром дещо більшу, ніж обхват м'яча. У момент дотику м'яча його м'яко захоплюють широко розставленими пальцями, не долонями. Руки згинають у ліктьових суглобах, підтягуючи м'яч до грудей.
Гра вибивний розвиває спритність і влучність. Для цієї гри вам знадобиться м'яч та мінімум три гравці. Два гравці встають з двох сторін майданчика, решта учасників в центрі. Учасники, що кидають один одному м'яч, мають влучити в тих, що стоять в центрі. Завдання гравців – ухилитися від м'яча. Той, в кого потрапив м'яч, виходить з гри. Але якщо хтось із гравців, що залишилися, зловить м'ячик, він може врятувати вибулого.
Тільки від землі ловити не можна. Коли залишиться один учасник, в нього повинні кинути стільки разів, скільки йому років. Вижив, всі повертаються. Вибили, вибирають нових вибивав.
Молодці, мої любі другокласники! До нових зустрічей на уроці фізкультури!